Дивіться, у вас так само у місті не порозчищувано. Бо у нас дуже погано. Людям немає ходити, ноги ламають. Нам до роботи немає як іти, тому що не розчищені взагалі тротуари. Можна поламати ноги. О, а на дорогах просто зносить, бо ми машину маємо широку, і вона просто не вміщається в тих вузеньких двох полосочках, які розчистили. Хочу вам розповісти тільки що, звідки я їду. А їду я з ДПД, ну то кур'єр, так? Бо кур'єр мав принести додому, а нас не було вдома. І він лишив там. Я поїхала за цією посилкою. Бо я замовила куртку Adidas зимову за 250 злотих. Думаю, ну така ціна, ну думаю, може не на фірмі ті роблять, а може десь в Китаї. Ну, як знаєте, як то буває. Але думаю, так куплю собі для того, щоб мати білу курточку. Приходжу я туди, а там вона каже на пошті: подивіться, чи це те, що ви хотіли. Я кажу, а що таке? Тому що зараз дуже багато люди замовляють, а то не те, що люди хочуть. Я кажу, добре. Вона при мені розпакувала, дивлюсь, а там чоловічий светр. Я в шоці, я перший раз таке в Польщі бачу, щоб так намахати. Але добре, що я не заплатила одразу, то треба було заплатити при тому, як забираєш посилку. І я собі думаю так, вони висилають якесь, вибачте, ге, і хто не подивиться, забере ту посилку, прийде додому, а то вже опа, а то якісь брехуни, якісь надувателі. Але людина заплатила, а потім навіть нема куди повернути назад гроші, тому що Ну, тому що. Самі розумієте чому. То по-польськи називається oszuści. Ой, дурдом, я така розчарована, я так хотіла ту курточку. Ну, але що? Придеться йти в магазин Adidas і купувати. Але, власне, що я в магазині Adidas таких курток не бачила. Я хотіла таку купити, таку довгу, з поясочком, з мехом. І ще й думаю, що так дешево, така гарна куртка. А вон що воно. Вони просто під маркою куртки висилають якийсь непотрібний лах, який коштує там 20 злотих або 10, а вони 250 за то хочуть. Так що дивіться, якщо замовляєте, тому що, бачите, розвелося багато хентних, які хочуть заробити на вас. І просто обманути. Ой, що я вам скажу? Дурдом. От їду і показую вам, який у нас Хшанув. <clears throat> Я дуже сильно в Хшанові розчарувалася, тому що як ми тільки сюди приїхали, то не було такого. Був сніг, було багато снігу і розчищали дороги, розчищали, постійно працювали машини. Ну це зовсім не до порівняння. Я не знаю, помінявся мер, ніби він непоганий, ніби він все робить, але от не розчищають, не прибирають сміття по дорогах, особливо в центрі. Останнім часом не ремонтують дороги вчасно, особливо там, де маленькі вулички. Ой, одним словом, я дуже розчарована. В деяких місцях тротуар закінчується і нема далі де йти. На нашій вулиці взагалі тротуару нема, просто дорога. Бо тут така сліпа вуличка, там трошки тротуару є, а потім нема тротуару, просто дорога, по якій їздять машини. А в нас по тій дорозі завжди ходять на роботу на Валео, на завод. Ну і <laughs> люди просто не мають як. То неможливо. Так, я тут приїхала, заберу посилку. Зараз. І поїдемо далі.